Маленький.
Я бачу.
Стану пацієнта, ну, не завжди воно так відповідає.
Ми довго чекали, побудували, вже кілька років чекаємо, що тут щоби мало бути, і дуже добре, що відстояли люди з села свою думку. У мене є тут лікуючий лікар, люди можуть доступно підійти до кожного лікаря, і тепер буде стоматолог, і аптека, і це село дуже і дуже потрібно.
Весь спектр послуг для первинної медичної допомоги. Це і огляд сімейного лікаря, це забір крові для всіх загальних аналізів, біохімічних аналізів крові, огляд стоматолога є, кардіограму також записують, тести швидкі робимо. Звертаються люди задоволені, близько, зручно їм.
Для Грибович, для Гряди, для цього ареалу треба мати тут амбулаторію. Але потім почалися якісь незрозумілі бюрократичні процеси, там передаємо, не передаємо. Ну і коли вже Любомир Зубач, профільний заступник, побачив інформацію, що це приміщення область продає через аукціон з правом змінити профіль, ну, звичайно, це мене, знаєте, заділо як людину. Я тоді переговорив з керівництвом фонду держмайна, що вони скасували цей аукціон і на сьогоднішній день це передали громаді. З 1 вересня люди сюди приходять, сімейний лікар, можна здати аналізи, пройти обстеження. Плюс добра ще новина, що тут буде представництво екстреної медичної допомоги. Фактично 24 години на 7 тут будуть лікарі.
В цій амбулаторії буде працювати один сімейний лікар і одна медична сестра. До 20 пацієнтів може бути надана допомога в звичному плановому режимі. Але зазвичай, якщо є пацієнти, то до останнього пацієнта.
З 1 вересня амбулаторію вдалося вже ввести в експлуатацію. Переукладати декларації не буде такої потреби, просто лікар їхній сімейний буде приїжджати і вести прийом безпосередньо вже на місці в амбулаторії села Великі Грибовичі.
М, Н.
Історія будівництва почалася ще з 18-го року і дуже довго от вона тривала. Мешканці вчули і взнали, що воно десь там на аукціоні продаватися ходить, то люди і пікети організовували все. І люди були, і мешканці втішені, коли це передали Львівській територіальній громаді. То практично за місяць часу дороблено, поставлено обладнання, і сьогодні ми бачили пацієнтів, які вже отримують тут медичні послуги, і вона вкрай необхідна була, і зараз всі просто вдоволені тим, що вона в нас запрацювала.